Серйозний скандал із затриманням репера Пі Дідді набирає обертів. Спираючись на деякі треки, користувачі запідозрили нашумілу зірку у сприянні розвитку кар'єри Бейонсі та Джей-Зі, подейкують, що нібито він допомагав позбутися таких конкурентів, як Left Eye, Алія і Майкл Джексон. Сьогодні говоримо, чи відповідальна ця трійця Бейонсі, Джей-Зі та Пі Дідді за загадкові смерті зірок, і поговоримо про те, хто з відомих зірок і як натякав на жахливі злочини репера та таємничі коди у пісні She Knows. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Продовжуємо обговорювати головну тему західного шоу-бізнесу про те, що американський магнат Шон Комбс, відомий як Пі Дідді, був заарештований за звинуваченням у секс-торгівлі, у рекеті, у сутенерстві. І як ця ситуація зараз змінює Голлівуд, які імена оприлюднюються. Якщо тема вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку та просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Зараз активно відбувається розслідування справи Дідді. Його заарештували через підозру в скоєнні низки злочинів, зокрема влаштування так званих білих вечірок, куди він запрошував відомих зірок і водночас схиляв інших, зокрема неповнолітніх, до сексуальних збочень, підсипаючи їм наркотичні речовини. Також його звинувачують у торгівлі людьми, рекеті і решті жахливих злочинів.
Kids have like an hour left. So get extra comfortable, kids, 'cause after that, y'all gotta go. It's a wrap for y'all, 'cause this thing turns into something that when y'all get older, y'all gonna wanna come to, okay? So, you know, let's just start to get our groove on a little bit. Then an hour, we put the kids away, it's all good. All right, D J, let's hit it. Let's do it.
Стали розкриватися таємниці, публікуватися списки зіркових гостей світового масштабу, які брали участь у цих білих вечірках репера. А також, звісно ж, народжуються теорії про причетність тієї чи іншої зірки, музиканта і взагалі ряду селебріті до смерті колег по цеху. Численні жертви розповідають про те, як артист підсипав їм наркотики на вечірках і змушував займатися сексом. За роки влаштування його білих вечірок на них відпочивали зіркові актори та співаки Леонардо Ді Капріо, Періс Гілтон, Мерая Керрі, Демі Мур, Сара Джесіка Паркер, Бейонсі та Джей-Зі, Ештон Кучер, Арета Франклін, Говард Стерн, Келлі Осборн, Наомі Кемпбелл, Пінк, Меган Фокс, Хлої Кардашян, Джастін Бібер, Дженніфер Лопес, Ашер та багато інших. Сам Пі Дідді описував вечірки як руйнування бар'єрів між расами і поколіннями. У мене була найбожевільніша суміш. Кілька моїх хлопців із Гарлему, Леонардо Ді Капріо після того, як він щойно закінчив «Титанік». У мене були там світські левиці і родичі з півдня. Тут сиділо двісті людей. Описував Пі Дідді таким чином свою першу білу вечірку. У цивільних позовах жертви не згадують жодних знаменитостей, окрім Пі Дідді та кількох співробітників його компанії. Проте Арсдейл повідомляє, що у позовах є імена, які шокують весь світ. Адвокат жертв повідомляє, що невдовзі розкриє імена усіх причетних до злочинів. І це дійсно шокує.
суспільство. Коли слідчі доведуть їхню причетність, він обіцяє назвати всіх зірок, які заохочували та підбурювали жертв до статевого контакту або просто спостерігали, але не допомагали їм. Адвокати Комбса кажуть, що участь у перформансах була добровільною, і це не секс-торгівля, якщо кожен хоче там опинитись. Проте позивачі кажуть, що Діді додавав у напої наркотики, як кетамін або екстазі, аби жертви були слухняними та поступливими. Перформанси Діді записував на відео, якими згодом погрожував жертвам. Одна з них каже, що записи з нею продали щонайменше кільком чоловікам. Адвокати Діді називають весь процес безрозсудним медіацирком і кажуть, що Комбс – люблячий сім'янин і філантроп, який останні тридцять років будував музичну імперію, щоб піднести темношкіру спільноту. З тисяча дев'ятсот дев'яностих років він регулярно проводив розкішні білі вечірки, на них побувало багато зірок, і Хлої Кардашян у власному ток-шоу, наприклад, розповідала, що половина гостей були голими. У дві тисячі чотирнадцятому році вона згадувала, що бачила Бібера на вечірці Діді.
Who was with you this weekend? A bunch of my friends. Diddy, Quincy, Justin Bieber. <laughs> So far, so good.
French Montana.
<laughs> Do you even know half the people you're naming?
No.
Bed. I haven't been to bed yet.
You haven't?
I
I be Chloe when I grow up, Court.
I got on a plane, five thirty A M Go to this party. I think half the people there were butt naked. You would have loved it.
У дві тисячі п'ятнадцятому та шістнадцятому Комбс вітав співака з днем народження. У дві тисячі двадцять третьому вони випустили спільну пісню для альбому The Love Album of the Grid. А після арешту Шона Комбса Джастін Бібер заявив, що шкодує про співпрацю і настільки схвильований новинами про Діді, що не хоче їх обговорювати. У мережі користувачі почали знаходити дедалі більше прихованих меседжів, які протягом останніх десятиліть всесвітньо відомі артисти нібито залишали в своїх композиціях з натяком на нездорову поведінку репера Пі Дідді. Ось найпопулярніші пісні зі згадками скандального Пі Дідді, які мають прихований зміст, який роками залишався непоміченим і тільки зараз викликає чимало запитань у онлайн-спільноти. По-перше, це трек Джастіна Бібера «Yummy». Фрагменти з кліпу співака невпинно ширяться мережею. Річ у тому, що Джастін – один із тих, кого вносять до списку ймовірних жертв. Нібито в юності Бібер зазнав насильства з боку Пі Дідді. Свого часу п'ятнадцятирічний юнак за сприяння колишнього менеджера Ашера залишався зі скандальним репером наодинці на декілька діб. Ми це обговорювали в попередньому великому відео. Користувачі зазначають, що після цього він з'являється на публіці занадто травмованим і спустошеним. Цю теорію ще більше підсилює кліп артиста на пісню «Yummy». За сценарієм Джастін через таємний вхід потрапляє на вечірку, де діти виступають перед дорослими у незвичних амплуа, а на столах стоять бридкі страви. Вже наприкінці ролику картина змінюється і співак постає з танцівниками у білих тонах. Після цього все довкола зникає, на тарілці залишається його дитяче фото. На думку прихильників, саме ця Відеоробота є відтворенням тих самих гучних білих вечірок Шона Комбса, де ймовірно відбувалися злочини сексуального характеру. Чи не найбільша увага користувачів під час розслідування справи Пі Дідді прикута саме до наступних рядків з пісні виконавця.
Rest in peace to Ali. Rest in peace to Left Eye. Left Eye. Michael Jackson, I see you. Just as soon as I die.
У перекладі вони означають наступне: «Спочивай з миром, Алія, спочивай з миром, Left Eye, Майкла Джексоне, ще побачимося, коли я помру». Підґрунтя у цієї теорії наступне. Джей Кол дебютував і довгий час залишався на лейблі Jay-Z, відповідно був знайомий зі справами Jay-Z та Бейонсе. Разом з тим, фраза «She knows» перегукується зі справжніми іменами Jay-Z та Бейонсе, Шон Картер та Бейонсе Картер Ноулс, Шон Ноулс, She Knows. Пісня була написана у дві тисячі тринадцятому році і начебто відсилає до справжнього прізвища Бейонсе Ноулс. Джей Кол ворогував з Пі Дідді і всіх померлих зірок у тексті згадує. Також дуже цікавою є гра чисел. Усі троє загинули двадцять п'ятого числа різних місяців. Алія загинула в авіакатастрофі двадцять п'ятого серпня дві тисячі першого року. Ліза Лопес загинула в автокатастрофі двадцять п'ятого квітня дві тисячі другого року. А Майкл Джексон помер двадцять п'ятого червня дві тисячі дев'ятого року від зупинки серця. Тупак Шакур, чия смерть пов'язується з іменем Пі Дідді, загинув у віці двадцяти п'яти років. Вірусна теорія вказує, що Бейонсе нібито знала, що Дідді і Джей-Зі сприяли їхнім смертям. Незважаючи на ці трагічні збіги, жодні докази не підтверджують їхню причетність до трьох смертей. Майкл Джексон, Left Eye та Алія дійсно за дивним збігом обставин загинули в одну й ту саму дату, двадцять п'ятого числа, але різних місяців та різних років. І це ставалося просто перед виходом нових альбомів Бейонсе. Уважні слухачі проаналізували ще один рядок. She knows, she knows, вона знає, вона знає. На думку деяких, саме ці слова натякають на Бейонсе. На цьому користувачі не зупинилися і пішли далі, знайшовши ще одну не менш цікаву деталь. Бейонсе народилася четвертого вересня, Шон Комбс четвертого листопада, Джей-Зі четвертого грудня. Останній альбом дві тисячі сімнадцятого року вийшов під назвою чотири двокрапка сорок чотири. Подейкують, що це теж може мати зв'язок із їхньою змовою та кривавою дорогою до успіху. Не знаю, якщо вірите ви в це чи ні, але так що цікава гра чисел. двадцять дев'ятого вересня у соціальній мережі X ді джей Akademiks повідомив про те, що Roc Nation, лейбл Jay-Z, який підписав контракт із Джей Коулом у дві тисячі дев'ятому році, нібито випустив повідомлення про видалення пісні She Knows після того, як ця теорія змови стала вірусною у Тіктоці. Кеша своєю піснею «TikTok». Після початку скандалу з Шоном Комбсом артистка зробила неочікувану зміну в тексті однієї зі своїх найпопулярніших пісень «TikTok», яку випустила дві тисячі дев'ятого року. Річ у тому, що в старій версії пісні на її початку лунає рядок «Прокидаюся зранку, як Пі Дідді».
Wake up in the morning feeling like P. Diddy.
Але після ув'язнення Шона Комса Кеша публічно заявила про зміну слів на «Йди до біса, Пі Дідді». Таким чином вона засудила дії репера. І ми вже згадували в попередньому відео про пісню Емінема «Fuel». В цьому відео також хочу нагадати, що у пісні Емінема також згадується Пі Дідді як гвалтівник, але приховано за допомогою англійських слів.
Do I address you? You can call me Love. Why'd you move to L A?
For the kids. I don't have legal guardianship of him, but for the next forty-eight hours, he's with me, and we gonna go full.
Зокрема, це продовжується у рядку «Я як гвалтівник, але чекайте, він сказав слово «репер» без використання букви «Р». Чи не так? Тут Емінем вживає слово «гвалтівник» і потім робить пряме відсилання до псевдоніму Шона Комса, використовуючи схоже слово і англійську букву «Пі». Існують теорії та заяви, які попереджали про жахіття, які творив Пі Дідді, але свого часу вони не привернули увагу людей. Деякі з них робила співачка Джагуар Райт, яку довгий час у мережі вважали божевільною. Наприклад, вона казала, що існує аудіозапис сексу між Дідді та іншим репером Мік Мілом, і його в мережу злила колишня подружка Міла Нікі Мінаж. Також ще у дві тисячі двадцять другому році Райт казала, що Дідді стоїть за смертю колишніх музикантів лейблу Uptown Records Кім Портер, Андре Гаррела та Хеві Ді. На думку Райт, Дідді міг вбити їх, оскільки вони начебто працювали над книгами, що мали розказати світу про злочини репера. Наразі Райт продовжує коментувати справу навколо репера Пі Дідді. З останнього вона підтвердила, що начебто знала про те, що Дідді через Ашера контролював Джастіна Бібера. За її словами, теорія про те, що Дідді зґвалтував Бібера за допомогою Ашера, є правдою. Кан'є Вест, до речі, у кліпі до пісні Famous користувачі побачили натяк на білі вечірки Пі Дідді з сексуальними оргіями. Зокрема, у ролику були зняті оголені воскові фігури копії відомих знаменитостей, які лежать в одному ліжку на великому білому простирадлі. Там були Ріанна, Тейлор Свіфт, Джордж Буш, Дональд Трамп, Кім Кардашіан та інші.
They can't control me. You get what I'm saying? They can control Shaq. They can control Charles Barkley. They can control LeBron James. They can control Jay-Z and Beyonce.
But not you, man.
But they can't control me. I ain't taking no slice from nobody. It's God. That's the only person that I serve. My mama ain't here. My mama was sacrificed.
Me too.
You understand?
Yeah, I'm Christian too.
Michael Jordan, what about him? His daddy, right? Bill Cosby, his son, right? Doctor Dre, his son. You're out in Hollywood, a lot of people come up missing.
Feels like it might be a lot of that in order to control, traumatize. They want to monetize and traumatize. I never killed nobody, right? I'm the pussy that never killed nobody, right? But that means I can say whatever I want and not go to jail.
І якщо ми вже згадуємо про Тупака Шакура, ось іще пару слів. Колишній ватажок банди Дуейн Кіф Ді Девіс, звинувачений у вбивстві Тупака Шакура, сказав поліції, що Шон Комбс заплатив йому один мільйон доларів за вбивство наперед. Цитата. Девіс публічно стверджував, що в розмовах з поліцією він розповідав лише про себе і не намагався подати докази проти будь-кого ще. Однак ці свідчення спростовують це твердження, оскільки він припустив, що Шон Комбс заплатив наркодилеру Еріку фон Мартіну мільйон доларів за вбивство, а також запропонував організувати таємну телефонну розмову з Теренсом Брауном, водієм, який на той момент ще був живим. Йдеться у судових документах, поданих вісімнадцятого липня окружною прокуратурою округу Кларк. Причетність Шона Комбса до смерті Тупака також простежується і у рядку із пісні Емінема. Здебільшого великі знаменитості мовчать, бо відверто нажахані. Чи читав я Великого Гетсбі? Я Великий Гетсбі, заявляв Шон Комбс у дві тисячі першому році. Білі вечірки, які він влаштовував, були часто з нагоди свят із філантропічною місією. Проте Freak Off, як їхнє продовження, це був нічний кошмар зірок першого ешелону. Зовсім не обов'язково, що хтось із гостей на пристойній частині гулянки брав участь у подальших шабашах. Проте могли знати та, можливо, знали. Ерік Шифер, генеральний директор Reputation Management Consultant, сказав виданню Fox News, що зірки не наважуються говорити через страх завдати шкоди своїм брендам або зіткнутися з негативними наслідками через відміну дідді. Багато хто з зірок наляканий. Піарники в один голос зараз радять зіркам мовчати. Проте, чи вийде, питання відкрите, враховуючи серйозність звинувачень, у певний момент змовчати може бути гірше, аніж сказати щось. Цій справі залишилося ще кілька місяців до розгляду в суді, але тим часом прокурори соціальних медіа беруться за панірувальні крихти та спекуляції і виносять вирок у славетному суді громадської думки. Це не тільки твердження про вину, невинуватість чи причетність дідді, а більше факт про людську природу, особливо в епоху інтернету та соціальних мереж, сказав Елрідж. Це інший світ, і підсудним тепер доводиться вести битву і представляти свою справу на два фронти. Хто саме потрапить в об'єктив громадської думки і стане об'єктом відміни, можна тільки здогадуватися, бо засвітитися на вечірках дідді чи при спілкуванні з ним встигли і музиканти, і кінозірки, і політики першої Величини. Ашер, Пінк, Меган Фокс видалили у своїх соціальних мережах дописи, які можуть пов'язувати їх із Шоном Діді Комсом. Ширяться теорії про те, що Джастін міг стати жертвою насилля з боку Діді. Нагадаю, ми обговорювали, як у дві тисячі дев'ятому році Бібер опублікував відео про те, як сорок вісім годин тусувався з Комсом. Потім було наступне відео через рік, а у березні дві тисячі п'ятнадцятого року, в день двадцятиодноріччя Бібера, Комс пригощав його першим алкогольним шотом. Хоча публічно молодий співак нічого й не казав про насильство з боку репера, у ЗМІ сприймають деякі його заяви як натяк. «Я не хочу, щоб вона пройшла через те, через що пройшов я. Я нікому цього не бажаю», казав Бібер у дві тисячі двадцятому році, коли розмова в одному з інтерв'ю йшла про Біллі Айліш, якій на той час було лише вісімнадцять років. Зараз Джастін Бібер дистанціюється від Діді, проте арешт не коментує. Цей скандал піднімає багато запитань щодо закулісної політики музичної індустрії. Чи мають місце ці звинувачення, чи це просто вигадки? Залишається лише сподіватися, що ми дізнаємося правду, а фанати продовжуватимуть підтримувати своїх улюбленців. Попри всю тяжкість майже доведених злочинів Діді, багато з цих теорій є фантазіями шанувальників. Деякі теорії, особливо з піснею She Knows, не витримують критики. Тим часом скептично налаштовані користувачі вважають, що нічого із цих теорій не є, звісно ж, правдою, і не варто сліпо довіряти конспірологічним теоріям, які розплодилися зараз із інтернету. До тренду було відомо, що J. Cole у пісні She Knows розповідає про свої зради, про які вона може здогадуватися. І рядок She Knows якраз саме про це. Ліричний герой пісні порівнює себе із спочилими селебріті, тому що боїться, бо його й самого може не стати, зіткнувшись із наслідками своїх помилок, невірності або заборонених бажань.
Legendary for the parties that you throw.
Mm-hmm. I'm a legend, baby, for a whole bunch of things.
Yes.
You know, you need locks on the doors.
Okay, this is sounding kind of dangerous now.
I lived with Sean Puffy Combs for a year. It was curious. I got a chance to see some things.
Yeah, but you were thirteen. What were you seeing?
I went there to see the lifestyle.
Right.
And, and I saw it.
Justin, right now, he's having forty-eight hours with Diddy. Where we hanging out and what we doing, we can't really disclose. I had legal guardianship of Usher when, you know, he, he did his first album. I don't really, I don't have legal guardianship of him, but for the next forty-eight hours, he's with me. And we gonna go buck full crazy.
Going crazy.
Crazy.
Starting to act different, huh?
No,
you, ain't, you ain't been calling me and hanging out the way we used to hang out.
Well, I mean, you haven't, I mean, you try to get in contact with me, you know, through all my, you know, biz, you know, partners and whatnot.
Mm-hmm.
You're a dad now. Would you ever send your kid to Puffy Camp? <laughs>
Hell no.
See?
Друзі, на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви були зі мною. Сподіваюсь, ви не забуваєте донатити, не забуваєте підтримувати наших найсильніших, найсміливіших титанів, хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах Зе Се У, які боронять кордони нашої країни, які наближають нашу перемогу. Зараз є багато актуальних зборів, які необхідно підтримувати. Будь ласка, Долучайтеся, це надзвичайно важливо, підтримуйте наше військо. Прошу вас не забувати донатити до місцевих притулків, яким також потрібна допомога, особливо зараз дуже похолодало, тому я вас прошу не проходити повз і підтримувати наших чотирихлапих пухнастих друзів. Якщо є можливість, то гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирихлапих друзів. Ну що ж, на сьогодні це все. Я буду чекати на вас у наступному відео, яке буде вже зовсім скоро. І вибачаюся за свій голос, я дуже сильно хворію, але намагаюся не залишати вас без актуальної інформації. Друзі, до зустрічі, не забувайте берегти себе та своїх рідних у такий непростий час. Ну що ж, на сьогодні це все.